<coughs> Раз, раз, два, два. Як чути? Прийом, прийом. <laughs> Всім доброго денечка. Сьогодні хочу попробувати зварити. Короче, помінялися обстоятельства. Должна була Ірен варити мені плов. Ну, Ірен захворіла. Ірен, виздоровлювай там. Прийдеться самій. Не знаю, який <laughs> він получиться. Ну, буду робити. А що робити? Мене тут. Ой, кострик перегорів уже, дай Боже. Ставлю свого помічника. Щас добавлю. Ні, не добавлю. Щас зразу налью, хай гріється жирок. Це з петухів жир. Отак, добре. О! Зараз добавлю сюди, розшевелю газку, щоб воно мені бистренько пожарилось, протушилось. Зараз нагріється і все буде ок. Отак ось. Так, спостерігаємо. Гріється, гріється. Це б, звісно, знаєте що? Ну, ладно, хай так буде. Бо як чересчур багато зараз накидаю, буде горіти і цибуля, і усе воно тут горітиме, воно мені треба. І мені тоді тікати нікуди буде. Зараз накрию кришечкою, хай прогрівається. Дрова не економим. Що тут а так почую, коли нагрілася, бо тут а... О, парує, бачу. Зараз кину одну цибулинку, щоб я тут вже підготовилась трішки. О, бачу, нагрівається, нагрівається, ребята. Так, що я вам скажу, мабуть, криса та, що жила в мене в сараї, мабуть, їй е, пішла вона з дому. <laughs> До кращих хазяїнів. Щось не бачу я її, щоб вона там рила чи ще щось, або вже їй кирдик. Ну і дохлої не бачу, і тієї не бачу. Десь зійшла з дому. То, звісно, хорошо. Зараз там водичка під цей самий випарується, то що Та що там було? Ну що, поїхали, щось робити. Спочатку м'яско. Тут такі реберця хороші. М'яска на них дебело брала, де не жирне. Не жирні ребра, а такі. Жиру багато теж, я не хочу, як його можна їсти, ото жирне. Ну, ребра я маю на увазі. Ні, треба додати сюди ще більше. Ще більше вогонь. Зараз то я все зроблю. Так, предупреждаю, не треба писати, що це не плов. Я знаю, що це не плов. І взагалі в кожному тому є різні плови. Одні роблять так, другі так. Так, як і вареники. Вроді би вареник назва одна, а роблять його всі по-разному вареники. Для мене то не вареники, а для вас це не вареники. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Так, треба кидати дровішок, бо щось мені не подобається, що воно єлі бздикає. Тут у мене тирси, ой. Зараз тоненькими нацюкай. Та оце мені й хватить його пожарити. Ви бачите, яке скільки снігу на дворі. Це вже він розстав. І туман цілий день не спадає. О, шкварчить. Щас. Бистренько все тут чики-піки. Зараз розгориться. Щас, а ні, накривати не буду, щоб воно сок не пустило. У мене немає, десь була кришечка, я її. Що я морю, морочуся? У мене ось є кришечка. О.
Давай, давай, пшикай, пшикай щас. Трішки пошевелю. Оце поки розкочегариться, правда, воно вже перегоріло. Я трішки не вспіла. Проблеми, діла, понімаєте. Казан чистий чи грязний, я не скажіть. О, розгоряється. Зараз діло піде. Угу. Так, любі мої друзі, вже м'яско піджарилося. Ну, підрумянилося, втяглося. Може, треба більше. Не знаю, ну, я думаю, хватить. Тепер кидаю. Тут я нарубала добре. Добре. <laughs> Е, кубиками цибульку і порізала морковку. Все сюди. Зараз пережаримо. Тепер треба помішувати, бо можна швидко прогавити це все діло. І курточка, звісно, може писнуть у мене бистренько. Я оце, знаєте, що думаю? Чи хватить мені цього, цієї олійки? Ну, жирку. Ну, тут багатенько, дивіться. Не знаю. Хотіла додати, ну не додаватиму. Жарю, жарю, пару, жарся, жарся. Мій пловокаша е, варварся. <laughs> Скажи, яке воно дурне. Зато не скучно. І з нитиками, і нудитиками, і отими, що тими весело не буде. А з такими трішки з прид цей ізюминкою, <laughs> то весело буде. О, дивіться, скільки тут сочку, вона ще тут. Ну, коротше, я думала, щось не хватить. А запашок, це ще ж спецій тут нема. Ну, спецій я багато ніяких не кидатиму. Я знаю, там ізюм кидають, е, сухофрукти. Е, такого в мене, звісно, не буде. І приправу до плову не буде. Я раз купляла, і вона мені не сподобалася. І так я її більше не купляю. Може, не, не та приправа. Треба буде, знаєте, що колись сходити, у нас там є магазинчик із приправами. Я сьогодні була, але він щось зачинений був. А мені холодно було ждати, я пішла по своїх ділах, тоді вже не захотіла повертатися туди. А то треба було спитати, може там хороші приправи. О, вже дивіться таке і, і підрум'янилося. Та, я хапанула димку. Яка я довольна цим казанчиком, я вам серйозно кажу. Так, підрумянилося все. І цибулька, і морковка, і е, казанчик підрумянився. Так, зараз заливаю водичкою. Отакої. Ой, долю її, хай. Тут цієї водички. Що в мене по спеціях? Лавровий листочок, сіль, чорний перець і паприка. Паприка обична, не копчена. Хотіла, знаєте, що ще? Е, не знаю, може, отих трав, ну, мабуть, не кидатиму. Щоб не переборщити за тими, ну, по смаку, знаєте, люблять, щоб чересчур багато оцих спецій було. Я не люблю. Так, зараз розмішую. У мене ще є жовта ота куркума. Ну, я думаю, паприку кинула, то її не, не буду кидати. Так, зараз скуштую на сіль. На сіль прям як, прям як знала, скільки їй треба.
Все, накриваю кришечкою. І хай вона тут тушкується, капюшон уділа, глуха, нічого не чую. Чи я кричу, чи я тихо балакаю. Ото я така в капюшоні. Так, накриваю, хай воно все тут тушк-тушк. А я біжу в хату, то що прохладно. А як тільки м'яско підвариться, йдемо працювати далі. Це тут оставляю, це забираю. І це забираю. Ой, брала, та в мене впало. Ребята, підождіть, я брала перевернути і... Ой, хорошо стало. Так, ну що, добарює. Уже на дворі стемніло, хоча ж воно швидко темніє. Ідіть, я вам покажу, яка тут е, юшечка красива. Ой, красиво, скажіть. А пахне м'яском. Так. Я не знаю, чого мене проглючило. Ну, мені показалось, що дівки мені рекомендували довгий рис. Коротше, взяла я довгий рис. Не знаю, що вийде, але зараз будемо дивитися. Я його сто шістдесят раз промила, залила водичкою, ще він в мене постояв, поки тут усе. Так, всипаю. Так, зараз розподілю. І знаєте що? Я так хорошо налила цієї водички, в якому вона тушилася. Ось подивіться, скільки тут залишилося. І я не знаю, це на цей довгий рис чи ще трішки додати. Я знаю, так на два пальця доливають водички. Щоб вона, ну я все-таки долю трішки, бо тут аж зверху один жир. Зовсім трішки долю водички. О, як вона забула. <laughs> Як вона забула. Ой, я не сміюся, бо всі вже думають, що я дурочка, сама собою сміюся. Просто мені самій з себе смішно, того я й сміюся. Як я е, все це проподаю. Все, ось дивіться, як воно кипить. Не кипить, а бурлить. Бачите, єле-єле.
Я зараз трішки підшевелю отута. Тут жару повно. І все. Ні дров, нічого я більш кидати не буду. Хай воно тут все мліє. Париться. Естественно, буду поглядати на нього. Ну, а результат ждемо трішки пізніше. Коли тая наїсться. Ладно, я жартую. Все, хай стоїть. Лопатку прибираю, бо ще згорить. А ну, зараз ще раз гляну. Да, воно еле-еле бурлить. Все, можна йти в хату. Лягати спати. М, Облизала цю, а він такий копчененький, смачненький. Так що буде приймати роботу. Пішіть, я вам покажу, що в мене вийшло. Сама, короче, ще не дуже цей. Ось, дивіться, який рисок, як розварився, розпарився, не розварився, а розпарився. Він не варився. Отаким кольором зараз я хочу перемішати, бо що я вам скажу? М, Він розпарився. <laughs> Він розпарився, ну не весь. Признаюся, чисто, е, як сказати, короче, по-чистому. Ну я його зараз перемішаю, і він допариться, той, що не допарився. Тут є де-не-де. Ну, а що я зроблю? Не знаю, каша. Походу каша. А може, дивіться, ще щось і не цей. Ну, треба його, щоб він ще попарився трішки. Не дуже й каша. Зараз перемішаю та. Бачите, він е, зверху тут хороший. Під низом <laughs> під низом трішки, е, трішки перепарився. А я й день не допарився. Отакий я поварушка. Зараз е, насиплю трішки тітки Ірен і понесу, хай куштує. Е, і хай скаже, чи вийшло у мене, чи ні. Якщо не вийшло, однак я її заставлю, щоб варила плов. <laughs> Короче, я быстренько зараз закриваю. Ні, я ж покуштую. Що ж це таке? Як це не покуштувати? Ну, колір такий хороший. І пахне, знаєте, я не знаю, як настоящий плов пахне, чесне слово. Ну, пахне, кашею не пахне. М'яском пахне.
М, Смачненький. Що я вам скажу, може, даже щось і вийшло. Ну, звісно, настоящого плову я варити не вмію. Це, по-моєму, плов, тут м'яска дебело. Ладно, закриваю. Кому сподобалось, ставте лайк і можете, звісно, прокоментувати. Я прочитаю обов'язково і відреагую на е, поганий і хороший комент. Так що всім, хто їсть, всім смачного. А завтра чекайте на борщ. <laughs> Будемо вчитися варити борщ. Так що всім тихої ночі. Так що, так що.